Доброго дня, шановні учні, батьки та односельчани. Шевченківський заклад номер один взяв участь у швейцарсько-українському проєкті «Десайт». Метою даного проєкту є допомога школам Одеської області і взагалі України у тому, щоб підтримати матеріальний стан шкіл. Ми розробили проект із цілою командою. До команди нашої школи входять вчителі, учні, підприємці. Метою нашого проекту є створити новий освітній простір. Кожен з вас чув, що школи України переходять на новий рік рівень навчання, який передбачає практичне отримання знань. За школою ми хочемо організувати природну лабораторію, метою якої буде проведення навчальних екскурсій, виконання мановських робіт, використання даної території під STEM освіту. Кожен учень зможе прийти сюди і знайти потрібну інформацію, оскільки тут будуть розміщені географічний куточок. Тут буде розміщений природний клас, в якому учні молодших класів зможуть проводити уроки української, англійської мови. Тут легко можна буде робити опис природи, який задається для дітей. І до того ж можна буде просто вільно відпочити. Крім того, ця робота матиме дуже велике значення для самого села, оскільки занедбана територія за школою в центрі села перетвориться на квітуче місце для відпочинку як школярів, так і мешканців села. І більше того, якщо ми, якщо ми зробимо все так, як ми плануємо, і це буде природною лабораторією, тут можна буде проводити лабораторні заняття не тільки нашої школи, а й другої школи, дитячий садок і навіть інші школи зможуть приїжджати і е, переглядати наші досягнення. Але для того, щоб це все мати, ми повинні перемогти в цьому проєкті. Умовою перемоги є найбільша кількість голосів односельчан. На жаль, на превеликий жаль, ми маємо зараз небагато голосів. Тому звертаємося до вас, шановні односельчани, допоможіть здійснити мрію дітей. Допоможіть нашим дітям виграти у даному проєкті. Наш проєкт номер чотири. Називається він «Рокарій європейського типу».